Доброго ранку, наші шановні телеглядачі. Дякуємо за те, що залишаєтеся з програмою «На часі ранок» на каналі UA:СУМИ. І от Юра від мене втік, і не дарма він від мене втік на диванчик, тому що до нас в гості вже завітала, от режисери розкрили всі карти, чарівна Юлія Шкодкіна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юля, можна назвати вас організатором в Сумах?
Координатором, регіональним координатором, так.
Координатором, регіональний координатор такого чудесного кінофестивалю, про який я, до речі, сама тільки вчора дізналася, от саме тому, що ми з вами домовлялися. Називається він Children Kino Fest 2016.
2016.
Що це за фестиваль? Що він собою являє?
Це фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків, який проводиться вже по всій Україні в третій раз.
Розкажіть нам.
До Сум завітав він вперше. І це якби визначна подія така для Сум.
Угу. Дуже, дуже цікаво.
А взагалі, от як цікаво, як він потрапив в Україну? Ну, тобто це ж міжнародний фестиваль, правильно?
Ну, якби він має міжнародний статус, оскільки в конкурсній програмі загалом це європейські фільми. Цього разу буде представлено 7 європейських фільмів, і глядачі шляхом прямого голосування вони будуть обирати, який з фільмів стане переможцем. А, як сказала, вже в Україні проводиться втретє, а перший був у 2014 році, минулого року був другий, і третій вже з'явився в Сумах. До цього в нас він не проводився, починали лише в 2014-му, здається, було 5 міст.
Угу.
Лише, ну, найбільші міста – Київ, Харків, Одеса, Львів.
Що цей фестиваль має на меті? От кінофестиваль, дитячий для дітей, підлітків.
Угу.
А для чого? З якою метою він проводиться?
Ну, звичайно, що популяризація кіномистецтва, тим паче, що ви розумієте, на сьогодні який потік інформації просто йде на дітей, і дуже важко відібрати, відфільтрувати якісь правильні цінності, я б сказала.
Це точно.
Ось саме цей фестиваль, він спрямований на це. І фільми, до речі, вони відбираються фахівцями, які розуміються на історії кіно, сучасності кіно, якості кіно. Тому вони формують, як би я сказала, правильні цінності, яких, на жаль, сьогодні дуже часто буває дуже важко знайти.
Угу. А ці спеціалісти, ці експерти, можливо, які відбирають фільми, вони на українському рівні чи на міжнародному рівні?
На різному, <laughs> скажімо так. Це є і ті, хто, наприклад, загалом це, звичайно, що в Україні.
Тобто, угу. Тобто для саме української аудиторії.
Да, але це не означає, що ці фільми не відомі, наприклад, у Європі. А більшість цих фільмів, вони вже якби завоювали свого глядача у Європі. І менш того, дуже багато так фестивалів, коли проводиться конкурс, наприклад, в Європі відбір так само, і потім у нас в Україні. І вже, наприклад, минулого року і позаминулого також було, що співпадав вибір Маленьких глядачів в Україні і маленьких глядачів у Європі. Ну, я вважаю, що це гарний знак.
Я думаю, дітей не обманеш, якщо фільм гарний, якщо дітям сподобається, то вони саме за нього проголосують.
Так. От
Це вже дорослі.
Звичайно.
кого-кого, а дітей точно не обманеш.
Це вже дорослі можуть придиратися до деталей, якісь там ляп, там хтось щось не доказав, там щось. А діти, якщо їм сподобається, вони будуть брати таке загальне враження, я думаю, від фільму.
Ну, і це свідчить про гарний смак наших дітей.
А який вік дітей?
Ну, цього року представлені фільми від 4 років, є для наймолодших, буде такий мультфільм собі анімаційний кіно, і до десь, мабуть, 14-14. Тобто є фільми, в яких навіть зазначено там 12 з плюсом, тобто від 12 років. Тому, ну, я думаю, так, до 13, 14, 15 буде цікаво.
А чи можна ці фільми побачити на великих екранах? Чи от спеціально такі фестивалі і проводяться, тому що їх...
Так. В тому то й справа, що такі фільми дуже важко знайти на великому екрані, якби у масовому прокаті.
Угу.
Тому дуже всіх запрошуємо. Це дуже гарна нагода побачити ці фільми. Вони дійсно варті уваги.
А от мені цікаво, яка мета того, що діти голосують за фільми? Ну, от вони там проголосували, обирають їх, ну і що далі?
Угу.
Що цьому фільму? Або цьому режисеру?
А режисеру, так, направляється якби грамота, диплом, там, що здобув гран-прі, так.
Що діти оцінили, <laughs> схвалили.
Він же все-таки робив ці фільми для дітей, ну, якщо діти оцінили.
Ну і цікаво, так, і цікава думка дітей все ж таки. Тому що це дуже важко провести з одного боку. Чесно кажучи, я ще трохи так хвилююся, як у нас буде проходити саме голосування, тому що потрібно буде дітей після кіносеансу якби спіймати, їм сказати, як відривати ці бюлетні, тому що у нас будуть бюлетні, де будуть там смайлики намальовані, треба буде саме той, який їм сподобався, так, щоб вони все правильно зрозуміли, щоб ми далі змогли, в принципі, порахувати це все.
Угу. Я зрозуміла. І ще у мене таке питання, чи як можна от дітям туди потрапити?
Угу.
Хто може приходити? З батьками вони приходять, так?
Будь-хто, будь-яка дитина з міста Суми, з області. Єдине, що можу сказати, у нас аудиторія якби розділена, поділена на дві частини. Частина може реєструватися на сайті кінофестивалю Children Kinofest, де там відкрита реєстрація. Туди зайти можна, зареєструватися, відповідна кількість квитків, скільки вам потрібно. І при тому немає обмеження на кількість кіносеансів, на які ви хочете піти. Це також можна прийти з батьками, з дорослими. І друга частина залу, вона відводиться на діток з обмеженими можливостями. У нас будуть організовані групи дітей, це будуть діти інвалідів, діти переселенців, ще діти з дитячих будинків.
Угу, навіть. Угу. Якщо можна, я б зараз попросила наших режисерів вивести на екран саме цей сайт, тому що він такий цікавий, смішний, от якраз дійсно для дітей з цим совушкою цією. От який він.
І дійсно, сучасні діти, в принципі, я думаю, самі зможуть зайти на цей сайт там від кількохось років, подивитися, зареєструватися.
Угу.
А як зараз ситуація з цим фестивалем в Сумах?
Чесно кажучи, у нас аншлаг. Ми не сподівалися на таку високу популярність.
Не вистачає місця вже?
Так, місць не вистачає. В мене телефон просто він лунає кожної секунди, телефонують зі шкіл, просяться, можна ми там прийдемо організованою групою, а вже, наприклад, на сайті ті, хто пробували зайти, зареєструватися, знають, що вже наразі, ну, недоступно, всі місця вибрані. В перші дні кінофестивалю по нашому місту було заброньовано всі місця на всі дні. І організатори з Києва, коли ми з ними зв'язувалися, вони були, ну, шоковані, я б сказала. Вони не очікували такої популярності в нашому місті. Тому що вперше ми проводимо цей кінофестиваль.
Угу.
До цього все ж таки було у більших містах України. Ну, я думаю, це гарний знак.
Ну, я думаю, що це буде дуже традиційний кінофестиваль, якщо аншлаг.
Ну,
А скільки от буде саме сеансів цих?
а сеансів з 27 травня по 5 червня проводиться кінофестиваль.
Так, і скільки днів?
А кожного ранку о 10 ранку ми стартуємо один кіносеанс вранці.
А, тобто один всього буде.
Один кіносеанс? Один день, один кіносеанс.
Так, у тому то й справа, що да, насправді місць небагато і шансів потрапити також. І ті, хто встигли, ті
<laughs>
<laughs> Щасливчики.
будуть.
Так, ті дійсно щасливчики, тому що і це ж безкоштовно, я так розумію.
Сподіваємось, так. Да. Це повністю фестиваль, який проводиться на благодійних засадах. Тобто ніхто ні за що, ніякі ні за які квитки ніхто не буде платити.
Ну, це... Угу. Ну, насправді фестиваль такий, я думаю, затратний, але тим не менш це унікальна можливість ходити.
Ми разом з волонтерами, тобто є команда волонтерів у нас в місті, які працюють безкоштовно абсолютно для того, щоб наші діти мали змогу потрапити на таку чудову подію.
Цей фестиваль ж раз на рік проводиться, так?
Так.
Від чого залежатиме, чи буде наступного року у нас в Сумах він?
Я думаю, вже від того, що як ми показали, яку популярність, подивимося, як зараз, завтра ми стартуємо, так, а подивимося, скільки буде людей, чи дійсно всі ті, хто забронювали місця, прийдуть.
Угу. <laughs>
Тоді, я думаю, наступного року також він до нас завітає.
А в скількох містах України він проводиться? По всій Україні?
Ну, можу сказати, майже по всій цього року це 17 міст.
Ого, то...
Ми стартували з 5, так,
Стартували з 5, зараз вже 17.
Угу.
минулого року було 14, цього 17.
От Суми так приєдналися.
Це дуже класно, такі, і дійсно і масштаби великі, і така популярність і в Сумах це дуже добре, що і діти, і батьки так відгукаються, і, ну, я сподіваюся, це принесе хороші, хороші результати.
Да. Угу.
А ще в мене одне питання виникло. Чи багато було фільмів заявлено? Ну, от, можливо, з самого початку. От зараз, ну, там по одному сеансу показують, це, в принципі, небагато, а ще багато було заявлено?
Угу. Ви маєте на увазі, коли проходив відбір?
Так, там.
Чесно кажучи, цифру я вам сказати не можу, на жаль, це якби не моя компетенція, але Звичайно, що більше, ніж 7, які представлені в конкурсній програмі. До речі, у нас тут є конкурсна програма 7 фільмів. Далі 3 дні буде ще позаконкурсна програма, за які за ці фільми діти не будуть голосувати, але це вже якби визнані такі стрічки.
Угу.
Буде один фільм «Фелікс», це переможець минулого Children кінофестивалю. Буде кіно про Україну. «Моя країна Україна» – це дуже цікавий проєкт. Це якби мультфільми.
Це український проект?
Так, це український фільм про Україну, про різні місця на мапі України. Тобто, чи то про море, чи про місто, чи про поле, яке можна знайти на території України.
Ну, тобто пізнавально, можна сказати, так?
Історія, легенда, так. І в різній формі це буде якби з пластилину, така пластилинова анімація.
Ой, класно. Да, я пам'ятаю, в моєму дитинстві були такі мультики.
Про ворону.
Та, про ворону.
Пластилінова ворона.
Звичайно, що.
Так, наприклад. А як от ви думаєте, ну, не знаю, я, наприклад, не можу зараз це пояснити, тим паче в сучасному світі, в жорстокому світі. Чому от режисери виявляють таке бажання робити подібні фільми, презентувати їх на таких безкоштовних фестивалях? Чому організатори за це беруться?
Ну, як я вже казала, на сьогодні дуже великий потік інформації. Хочеться все ж таки, щоб наступне покоління, яке зростало, зростало на правильних цінностях.
Угу.
Я думаю, це мета, якою прагнуть всі нормальні люди, які думають про своє майбутнє.
І це я не дарма запитала, тому що це такий був останній меседж, який мав сказати, що в нашому світі ще не все втрачено, ще дійсно є і добро, і отакі от вчинки, які робляться, світлі вчинки, і це принесе, я сподіваюся, гарні плоди, тим паче для підростаючого покоління. Я думаю, це дуже-дуже важливо. Тому дякуємо величезне.
Дякую вам, що запросили.
Бажаємо вам терпіння завтра, коли цей фестиваль стартує. Так.
І бажаємо вам шаленого успіху. Я думаю, він буде, якщо аншлаг, то
Я також сподіваюся.
Да. І сподіваємося на наступний рік також.
тримати вам пальчики.
Дуже шкода, що ми вже не діти, тому що я б з задоволенням завітала на подібний.
Ну, ви також можете прийти. У нас немає обмеження по віку, у нас діти приходять разом з батьками.
Ми також можемо приходити. Але аншлаг.
Єдине, що місця, ну ми вже будемо просити.
Ну, я думаю, наступного року ми будемо перші, хто вірветься у цей фестиваль.
Наступного року.
Буду чекати на вас.
Що ж, ми нагадуємо, у нас в гостях була Юлія Шкодкіна, регіональний координатор Children Кінофесту. А ми зараз переходимо так плавно до рубрики, яка буде дуже в тему. Це «Вітамін настрою», одна з наших улюблених рубрик. Тож давайте подивимось думку діточок.